У храмах Черкас святкують Преображення Господнє – одне з дванадцяти найбільших свят у православному календарі. У народі цей день більш відомий як Яблучний Спас. За традицією віряни приносять до церкви кошики з фруктами, зокрема яблуками, аби їх освятити. Вважається, що після Спаса можна їсти плоди нового врожаю. Пані Катерина теж завітала до одного з храмів Черкас.
І я сьогодні приїхала в Черкаси в справах, і я дуже-дуже рада, що я сьогодні прийшла до нашого українського храму. Я його дуже люблю. І от таке свято сьогодні, коли святять мед, медовий спас, яблучний спас, за новим календарем, уже по нашому, нашій Православна Церква України. І я освятила цей от такий букетик. І я дуже щаслива сьогодні побувати тут, на цьому місці.